Нове круте блюдо Світланине. Коротше, рис, овочі, фрукти і пиво перемішане. Типу, пиво, алкоголь Соєвим.
З соєвим.
Пиво, алкоголь вивітрилося, так що воно мені вже буде не харам. Вот, але смак пива на всю хату. Ну, дуже таке, я ще таке не їв.
Запах, а не смак.
Ну, запах, так. І дуже воно так класно виглядає, корисно. Рис корисний, овочі корисні і фрукти корисні. Там є яблуко, груша.
Яблуко, груша, цей апельсин і болгарський зелений перець і болгарський червоний перець.
Воно буде мати такий пікантний, бо там сіль, перець, такий буде мати пікантний смак, воно буде мати сіль, воно буде мати цукор, і воно має от якраз всі ті кисло, солодко, сольоне, і воно буде мати самий класний ефект. Так що люкс. Буду пробувати. Я вже перед тим ложку попробував, то аж зразу приїхав їсти. Гуляння перервалося.